Офіційно заявляємо про те, що територіальна громада Києва формує незалежну міську раду киян Київського віче, яка до оголошення Верховною Радою виборів переймає на себе усі повноваження для здійснення місцевого самоврядування на території міста Києва. Повідомляємо вас про формування на дев'ятому Київському віче двадцять другого травня тринадцятого року сьогодні у місті Києві Незалежної міської ради киян Київського віча, яка задля забезпечення принципу безперервності влади третього, з третього шостого тринадцятого року до моменту обрання нового складу Київської міської ради забезпечуватиме згідно із статтею сто сороковою Конституції України право територіальної громади міста Києва здійснювати місцеве самоврядування безпосередньо. Ми звертаємось до секретаря Київради Гереги забезпечити з третього червня тринадцятого року і в подальшому залою для проведення засідань Незалежної міської ради киян Київського віче, а також створити належні умови для її роботи.
Та за списками політичних партій, так і, можливо, позапарламентна структура, яка представляє територіальну громаду міста Києва на першому етапі формування Незалежної міської ради киян Київського згідно статті сто сорокової Конституції України, право територіальної громади міста Києва здійснювати місцеве самоврядування.